Ми її не
Але ж її можна
Ну, не надо. Бачить, що
А скажіть, ви спеціально граєте з емоціями людей?
Там воюють, а вони тут ось десь сепари грьобані.
Ні, ну скажіть же ж, вам не соромно захищати покидьків, які забрали, просто побили людей нищівно і забрали їхнє майно, і святу їхню землю українську.
Нічого їм не стидно. Таких совісті немає. Ні малейшої.
Ви знаєте, як вас в народі називають? Адвокати дияволів. Диявола ви.
Та таким оце і немає, про нього й балакати нема чого.
І не говоріть, і, і, і не говоріть, що ви просто адвокат, ви нічому не винні. Ви за все рано чи пізно будете відповідати. Є і суд Божий, а є ще земельний суд.
Там воюють, а тут ось свій свій стоїть.
А ще хлопці повернуться, дівчата з фронту рано чи пізно. Війна закінчиться. По-іншому будуть, вам суди не допоможуть.
У них своя армія.
Бо ця демократія, в яку граються суди, боком вилізе вам. Краще сини доньки за Україну борються, за нашу святу українську землю. А ви захищаєте тих покидьків, які...
Перестаньте, добре?
Ні, ми не перестанемо.
Ми не
Зрадник ти.
Ви викладіть в Фейсбук, будь ласка.
Я, я, я без... Да, я кидаю, як є.
Сепар грьобаний.
Я, я все кидаю, як є. Отут можете повірити мені. Я об'єктивний.
Нащо ще про тих росіян брати? Ось ось стоїть сепар, готовий, загарбник.
Та як їм не нравиться цей суд, то написали просто, що їм цей суд не нравиться.
Завжди, завжди адвокат, будь-яка людина обирає ту чи іншу сторону. Ви обрали сторону нечисті.
Знімайте, знімайте. Ми вас не боїмося.
Хай знімає, хай, хай всі слухають, що сепар, загарбник, який прийшов на нашу землю.
Украв у, у стариків, у жінок, у землю і-
Ви ж розумієте, що ці люди, люди все, все, все своє життя посвятили святій українській землі, а прийшли покидьки, просто побили їх і віджали.
І не доказують свою правоту. Так докажи свою правоту. Хай докаже свою правоту, а не судді одводять. Да? Сроки, ну, все тянуть, тянуть, тянуть.
Мовчана Олена Іванівна не подавала про відвід?
Докажіть свою- Докажіть свою правоту.
Не подавала Олена Іванівна про відвід?
А не оттягуйте, а не оттягуйте.
Олена Іванівна, прокоментуйте.
Мені відмовили.
Вам відмовили?
Так.
А подавали? Зараз і нам, можливо, відмовили.
Та ви ж уже теж подавали скільки разів. Те, що вам не треба.
Ви ж на першу тройку подали.
Доброго дня.
Ну, ось так, адвокат теж.
Ні,
Адвокат диявола також знімав на відео. Ну, це нормальна річ.
І запроданці, це місцеві гниди.
Ну, я нагадав, що за все рано чи пізно прийдеться відповідати.
Вони
Я знімаю, буде тоді слухати.
Хай дасть послухає.
По-перше, нічого про
Керівниці хай дасть послухає.
Я як керівниця вони Та які шавки?
Шапці ті хай дасть послухає. Що бігає там.
Шавка на горі сидить,
Шестерка.
яка їй гроші платить.
Я ж говорю, Господь все бачить.
Та йому все равно.
Ну, за все прийдеться відповідати.
Ну, Господь, що
Є суд Божий, я говорю, є суд земний.
Стоїть, дурку включив. І все.
Це майно і, ну, взагалі земля людей. Прийшли, побили їх, забрали. Ну, це взагалі в двадцять першому столітті. А тим паче дев'ятий рік війни, зараз продовження цього всього. Оцю каруселі. Прийшов, нічого не зробив, прийшов <laughs> з документами ліповими і забрав. Все, ми власник. Не для того відновлення незалежності відбулося. І зараз борються за справжню незалежність наші сини і доньки. За землю борються, за кожного з нас.
Надіть білу сорочку, прийти все забрати, готове, що люди його стягували годами легше, чим засукати рукава.
Я ж говорю, мафіозна структура працює наповну. Ну,
Капець.
карму кожному із вас бажаю щиро. Хто добру справу робить, то карму добра.
Ні, те, що вони зробили в нас, хай їм воно вернеться сторицею.
Хто погану справу, десять. Д- Дивіться, добрі справи хто робить, карма в десять разів добра йде. Хто погані справи, хай в сто разів більше негативу їм піде. Це справедливість.
Те, що вони зробили, щоб їм все воно вернулося і оукнулося так, де їм і не, не снилося.
Ви ж розумієте, що таких, як ви, е, ну, друзів рейдерів, до біса в Україні. Але, ваш, але, да, але ви співучасник того всього злочину. І ваш час просто колись завершиться. І це феєрично буде.
Всіх час завершиться.
Ось. Я маю на увазі час вашого панування. Прийти, забрати їх і все.
Поговоріть з кимось іншим, мені не цікаво.
Ні, я хочу, щоб люди бачили таких, як ви, ад- адвокатів диявола. Я себе покажу сто відсотків. Не переживайте.
Камеру.
Ні, я маю право, публічне місце. Ви знімайте, ми знімаємо. Я на себе, мене і так чують.
Люди знають героїв.
Я відео своє знімаю і себе знімаю, не переживайте.
Клієнтка, вона хоч того суддю, вона його хоч у очі бачила, та клієнтка.
Запросіть клієнтку на засідання хоч раз. Вчора ж вони спілкувалися.
Хай хоч подивиться. Хай хоч подивиться, що таке суд і є такі судді.
А то все по норах да по норах.
Ви від цих добрих людей можете тим рейдерам вітання передати. І що карма буде кожному. Боженька все бачить.
Клієнтці нема коли, вона саме посадки вирізає на дрова.
Я ж говорю, Боже, Боженька все бачить.
Да по сім тисяч продає.
Їй ж нема чим топить, вона зараз гроші заробляє, ріже всі посадки і продає.
Вона по судах не ходить, вона по дитсадочках ходить, у їдальні збори проводить.
Та клієнтка вже обніщала, що вже зарплати три з половиною тисячі немає заплатити. Усе ж усюди платять.
сорок шість робочих.
Тягнуть. Шакали.
А вони надіються просто, що ви видихаєтесь і йдете.
Ті вони вгадали, ті шакали будуть на нашій землі робити, ага.
Просто, просто я свідок багатьох різних ситуацій, де люди дійсно видихувались отакими
Яблунівку воно.
темами, знаєте, от відтягують туди, сюди і так далі, відводи, уводи.
Там ваш
Це тема для лохів. І люди, на жаль, змушені, ну просто видихались, ушли з судів, втративши майно.
Ніфіга.
А вам бажаємо все ж таки перемоги, справедливості.
Ці гниди нашим майном пользуватися не будуть. Давиться, давиться.
Рано чи поздно.
Всьому є початок, всьому є кінець. Давиться.
Він зараз смс, він зараз від вас вітання, смс-ку пише.
Та ні.
Хай пише.
Та нічого. До Європейського суду сталося небагато.
Вони вміють писати.
Ще один час.
То ви можете на фоні цих людей божих селфі навіть зробити.
Вони тільки те роблять, що пишуть. Їм вже більш нема чого робити, як писати.
Їх не тролити цих. Що ви?
То він пише, що йому казав.
Клієнтці, він отчет клієнтці дає.
Цей, да, щоб Ц У давали.
Ви іуди насправді. Ну, змиріться з цим. Бо йдіть в церкву, покайтеся і просто дійсно краще йдіть безкоштовно і захищайте цих людей. А там, може, в депутати вас зроблять.
Не дай Бог.
Ні, то є ж різні ситуації.
Вони не можуть це зробити, бо в них сумління нема.
І натхнення, не тільки сумління.
Там як совісті самої людської немає.
Їх там і не було.
Ну, буде що, буде що.
Да, це саме перше. Якщо людина вже пішла на цю сторону, то в неї ніякої совісті немає. Вона продажня із самого пупка.
А це, знаєте, генетична хвороба.
Да, да, це правда.
Це десь, може, з роду десь. Ну, часто таке, знаєте.
Це правда.
То я знаю. Треба подивитися родовід.
Саня, ти ще подумай, що в тебе дитина росте, і воно ж падло все на дітях окошується.
До речі, родовід треба подивитися. Може, в нього це сімейне.
На жаль,
Поліцаями
Да, може сімейне.
на жаль, на жаль.
Може це якраз при нацистах теж просто. <laughs> Ну, хто його знає? Я не свідок.
яйця крали там у людей.
Я...
Ой-ой-ой.
Тішся, враже, тішся.
Не спалося страшно.
Натравим на вас відьм і буде вам карма. І буде, як відьма скаже, знаєте. Я вам щиро бажаю, у вас шанс, шанс є обрати добру справу і добру сторону. Ну, як ви бачите, адвокат і надалі строчить,
Ти думаєш, хазяйнувати, яка вона хазяйка?
Ні, ні міндобрива, ні солярки,
вітання передає
Нічого.
нічого.
своїм, ну, як кажуть, раби передають своїм хазяїнам вітання. Радяться, що робити далі. Ну, а
Хватить поділитися.
люди, селяни, які борються за свою землю, це вільні люди, а ця людина раб, раб системи, раб тих грошей, які отримує
І картоплі вродила, картоплю вродила, все вродило. Слава Богу, хоч все.
від хазяїнів.
Да, залежна людина.
Ну, рабам рабське життя. А ми за вільну Україну, за вільну землю. Слава Україні! І смерть ворогам.